Як подати заяву на соціальну допомогу онлайн через Пенсійний фонд України? Реалізовано новий сервіс, який дозволяє подати заяву на призначення окремих видів державних соціальних допомог онлайн. Доступні види допомог для оформлення через веб-портал Пенсійного фонду України. Як подати заяву на соціальну допомогу на портал P F U крапка gov крапка U A? Авторизуйтеся за допомогою КЕП на портал P F U крапка gov крапка U A. Оберіть опцію «Окремі види державних соціальних допомог» у розділі «Комунікації з П Ф У». Заповніть онлайн-форму заяви, що з'явиться на екрані, вкажіть загальні дані. Поля, позначені зірочкою, є обов'язковими для заповнення. Виберіть спосіб виплати через пошту або через банк та внесіть необхідні дані, реквізити. За потреби в полі онлайн-форми «Учасники звернення» натисніть кнопку «Додати», щоб додати інформацію про члена сім'ї. За потреби додайте відомості про види та суми доходів осіб, які входять до складу сім'ї. Додайте скан копії документів та надайте згоду на обробку персональних даних. Натисніть «Сформувати заяву». Перевірте дані сформованої заяви та надішліть її до Пенсійного фонду України, натиснувши кнопку «Підписати та відправити в П Ф У». Результати розгляду заяви можна переглянути у розділі «Мої звернення», «Статус звернення». Контакти та веб-ресурси Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Працюємо для вас.